Викуплене авто для нашого клієнта Audi A4 в B9 кузові, 19 рік. Стає клієнтові, зараз вам кажу, орієнтовно 14 186 в Україні без ремонту, куплена за 5800. Де Христина покажу сам варіант, які в ньому пошкодження і взагалі що по ньому треба робити. І далі пройдемося по автомобілю. Такого плану у нас є Audi, в неї чуть-чуть підбитий капот, заміна крила, бампер, фара, підвіска. Ну і дзеркало треба. Далі по автомобілю все окей. Накинути бампер комплектний, крилишко, фара. 76 миль пробігу, тобто в районі 120-130 км у нас тут є гарний чорний салончик. Це в нас є преміум Titanium, якась така комплектація дуже дивна, але це є чистий 19 рік. І що саме головне, та-дам, у нас є карта, у нас є бампер комплектний. Що саме дороге, це рішотка і оці рішоточки в районі там 150 євро вони по оригіналу вартують. Бампер можна спаяти вже тако на крайнячок, але він стоїть 150 доларів, це не є дорого. Фару або перепакувати, або купити. На цій комплектації вона буде в районі 300 доларів, лучше її купити. Крило 150 доларів. Робив таку машину особисто, знаю, скільки що вартує, то відповідно можете перевіряти. Ясно, OLX в помощі і побачите, що там запчастини до них не є сильно дорогими. Ну, ці мелочі дуже дорого стоять. Куплена вона за 5825 і в Україні стає в районі там 14 з копійками. У нас в Україні не продаються від 22-23 в більш, ну, в такому більш-менш адекватному стані. Можна знайти за 19-20, але це буде тотал повний. То звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо для вас будь-який варіант, який вам подобається, на будь-який бюджет. Ну, звичайно, не менше 8 тисяч, бо воно не є вигідним. Звертайтеся.